Отого, хто там махає паличкою, кличні.
Що що?
Покличте отого, хто паличкою махає там.
Добрий день, інспектор сектора реагування патрульної поліції звати Артемійович, п'ятнадцять проходиться фото-відеофіксація. Вас не зупиняли, зупиняли перед вами автомобіль.
А що, ви щось до мене, якісь жести?
Ні, бо ви просто, бачу, не бачили, що я зупиняю транспортний засіб, і я показав вам жести, не спішіть, знаки.
А, а знаки? Що за знаки?
Ну ви бачили, зменшити швидкість?
Ну, а хорошо, у вас там стоп-контроль стоїть, правильно?
Ну. Ну. Я ж вам не кажу, що ви маєте зупиняти на знак стоп, я кажу, що зменшити швидкість, правильно ж?
Я, я поняв.
Я ж вам нічого не кажу, правильно?
Хорошо, а, а що стоп-контролю має передувати?
Не, не зрозумів.
Які знаки передують знаку стоп-контроль?
Зменшити швидкість і стоп-контроль.
Правильно, то скільки їх має бути?
Ну. Ну там стоїть два.
Один там стоїть. десять кілометрів, все. Тут, тут у вас тридцять і стоп-контроль одразу за ним.
Ага, один.
А має бути як? п'ятдесят, тридцять, десять і стоп-контроль має бути на жовтому фоні, а не на білому.
Все правильно, все правильно. Все правильно, все правильно, все правильно. Зараз тоді працівник.
Це ж тимчасові у вас знаки, правильно?
Так, зараз тоді працівник виправить, бо це їхній мобільний, а ми працюємо.
А, у вас ще й мобільний?
Ну, виходить, да.
Такого поняття немає.
Він не може бути стаціонарний, бо стаціонарний блокпост — це зовсім друга історія.
А мобільного блокпоста в законодавстві поняття такого немає.
Якщо розумієте. Е, є таке поняття.
Немає. Де? Скажіть мені.
Все, добре, гарного дня, давайте не будемо одне одного затримувати, добре?
<laughs> Хлопці, не займайтеся дурнею, чесне слово.
Бо я думаю, що у нас теж багато робити.